Сьогоднішня акція під стінами Генеральної прокуратури на захист Андрія Медведька і Дениса Поліщука дала зрозуміти багатьом в суспільстві, що не вийде у влади безнаказано закривати справи. Закривати саме в розумінні тілами добровольців. Вбивство Бузини не розкрите, і владі цього визнавати жодним чином не хочеться. Якби вбивство Бузини було б розкрито, Медведько і Поліщук знаходились би зараз взагалі не просто на волі, як вони знаходяться, а взагалі б не мали жодного кримінального провадження стосовно них. Ні Андрій Медведько, ні Денис Поліщук не вбивали Олеся Бузину. Це є очевидно, доведено неодноразово в багатьох судових засіданнях. Певні інсинуації, які зараз намагаються робити деякі прокурори і слідчі в цьому кримінальному провадженні, на моє глибоке переконання, є лише спробою утриматися на своїх посадах. Адже до цього часу в слідчому відділі працюють люди, які фальсифікували справи стосовно Павлюченків. До цього часу в слідчому відділі прокуратури міста Києва, зокрема, сьогодні не буду називати прізвища, але працює один прокурор, який фактично сьогодні ми на акції побачили, знаходиться його фотографія на фоні Януковича. Яке його може бути відношення до людей, які стояли на Майдані? Що характерно, що до зміни генерального прокурора тиску у цій справі не було. Чомусь цей тиск викликав, був зразу викликаний після зміни генерального прокурора. Очевидно, що, мабуть, або була якась вказівка щодо активізації цієї справи, або просто певні прокурори і слідчі намагаються утриматися на своїй посаді ціною людського життя і людської долі. Це є абсолютно неприпустимим. Суспільство свою е, дало оцінку подіям, і сьогодні ми це побачили. А правоохоронні органи на, на, на кінець то дійсно може схаменуться і не будуть чинити того беззаконня, яке вони чинять по відношенню до Андрія Медведька, Дениса Поліщука та багатьох інших десятків патріотів, які зараз знаходяться за ґратами.